Прям, всім привіт. Сьогодні всім привіт, це я Андрій. Сьогодні я вам покажу, ну, як пройшла моя екскурсія. Вам в попередньому відео написав там в описі, що буде екскурсія, то, ну, такий невеличкий влог на 5 хвилин буде. Вот як в мене пройшла екскурсія. Ми спочатку збиралися в автобус їхати, ну, на першому шляху, там, де ми, ну, в зоопарк йшли, то там ми перекусили чуть-чуть в Макдональдсі, попросили, щоб в автобусі ніхто не їв, тільки в селі можна поїсти. І от я там поїв. Потім ми зробили, я зробив дуже багато відео та фото. Ну, а потім ми на зворотньому шляху їдемо, ну, як тут, ми зараз їдемо, ну, вже обратно до школи. Ще через щок я, ну, через, ну, по щелчку я вам покажу, скільки в мене фото та відео. 3, 2, 1. Я запрошую вас в українське село. Побачите, якою красивою була і якою красивою буде Україна з її звичаями і піснями, з її вишивкою. Чекаю всіх і дорослих, і дітей в українському селі. З останнього інтерв'ю 23 серпня 2021 року. Володимир Бондаренко. Кава. Я в шоці, тут даже піца щодня є в українському селі. Лайська салямі, 4 сири з морепродуктами. Замовляйте за телефоном якогось номеру, забирайте відразу з Такий магазинчик є, такий маленький магазин з якимись іграшками, я взагалі не розумію. Тут теж якісь іграшки. Ну. Ще не вмерла. Музей скансен, майстерні, рецепція, ресторан, сувенірна крамниця, парковна зона, готель, туалет, тропіки і паркінг. Що не можна забороняти? Я забув. Забув я тут. Може, з велосипедами, куріння, з тваринами і та не можна оголосити щось. Укриття музеєм скансену, учбовий центр, храм, паркінг, зоопарк.
<laughs> Це прикольно.
Чуєте, дівчата, всі там, пішли туди, ми будемо, ми взагалі тут не будемо.
Кайф! Линвад, тілка, тілка. Велосоні слад полодон спатула.
Заліза. Якщо у вас є якісь болячки, лучше її не пити, тому що заліза в ній дуже багато.
О, ні. А у мене, кстати, низький уровень заліза.
От прям, ну.
Ще раз можна.
Бачите оранжеве? Бачите, яке оранжеве?
Так нам підказують, чому не можна його пити. Слухайте. Ну, маленька доріжка, можна сказати, як в мультики. Мене саме дивне змущає, чому тут не можна. Одне з найдивніших. Щас буду. Тварини щас ми покажемо. Капець. Ну. Воняє аж прям настоящими. Ну, ви вже поняли. Капець, як сильно. Фініш старт? Папе, блін. А норм ще, коли вівця щось мукає, то це означає, що хтось як будто, ну, кричить, як будто хтось поранився. Якась людина, хтось поранився. Ви в курсі, що це норм? От. Аня і Софія, я, кстати, влог снимаю. Ви хочете поучаствовать в моєму влогі?
Що?
Влог. Ви хочете поучаствовать в моєму влогі?
Видео типа. Нет.
Не?
Ну, или другой ламе.
Сидим с бобром за столом.
Это Пиги.
Вдвоем. Доріжечка. Куда я пішов? Куда я вообще пиздую я? Куда я пішов? Куда катиться мир? Ти... Ой, це. Вот скільки в мене тут відео, дуже багато. Якщо вам сподобався цей влог, великий, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До особи я звати Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.